Меморандум про взаємодію і співпрацю в боротьбі із зменшенням рівня захворюваності на туберкульоз та інформування населення про профілактичні засоби безпеки підписали у дві тисячі дванадцятому році між Департаментом охорони здоров'я, соціальними службами та громадськими організаціями, зазначає Юрій Курилко, заступник директора Департаменту охорони здоров'я обласної державної адміністрації.
Населення і люди наші, наші пацієнти, всі повинні бути максимально обізнані із цією проблемою. Тут є питання, як себе вести, і як треба йти на роботу, де обстежитись. От ми повинні мінімізувати ризики зараження наших людей.
На сьогодні Полтавщина належить до областей із найнижчим рівнем захворюваності, зазначає Володимир Печериця, головний лікар обласного протитуберкульозного диспансеру. І це є результатом активної роботи, яка не зупинялась ні на мить.
Покращуючи виявлення, покращуючи нашу роботу і не зважаючи на те, що хотілося б це зменшити, ми його не зменшуємо, ми виявляємо більше, але ми цим зменшуємо резервуар інфекції.
Активну роль у соціальному супроводі хворих на туберкульоз та підтримці вразливих груп населення взяли на себе громадські організації, адже тільки завдяки консолідації зусиль рівень захворюваності вдалося взяти під контроль, зауважує Максим Демченко, виконавчий директор благодійної асоціації «Світло надії».
Вместе с туберкулезной службой мы обучаем всех социальных работников территориальных центров, социальных служб, для того, чтобы они умели выявлять. Мы со своей стороны а, провод, э, инициируем а- акции, которые вы вот видели в городе возле там центра, возле Гоголя с выездным флюорографом.
Зауважимо, цього року в регіоні хворіють тридцять дев'ять людей на сто тисяч населення. Минулого року таких на сто тисяч нараховувалося сорок. Найгірша ситуація у Глобинському районі – шістдесят три людини на сто тисяч населення, Оржицькому – шістдесят, Кременчуцькому – п'ятдесят вісім.